Шарівський будинок культури вщент заповнений людьми. Більше 400 селян прийшли, аби відзначити День села та свято всіх господарників, напружена праця яких дозволяє мати на столі духмяний та запашний хліб, а в країні економічний поштовх. Організатором такої події вже кілька років поспіль виступає група компанії «VITAGRO». Любов до праці на землі, яку демонструють подільські люди, це головний шлях до успіху. Керівництво групи компанії «VITAGRO» прозвітувало перед громадою про досягнення цього року та про майбутні плани.
Зважаючи на ці погодні умови, я можу сказати, можна завдячити Богу і завдячуючи тим спеціалістам, які сьогодні в нас є, і, напевно, тим передовим технологіям, з якими ми постійно йдемо в ногу, ми сьогодні маємо по 36 центнерів залікової ваги ріпаку, маємо майже 70 центнерів пшениці, 65-66 центнерів ячменю. Надіємося на гарні врожаї і цукрового буряка, кукурузи і сої, хоча бачимо, що не буде тих урожаїв, які були, тому що все ж таки погода робить свої коригування, які б новітні технології сьогодні не були. Але вивчаємо, як боротися з цим, закуповуємо також і нову техніку зараз для того, щоб покращити все ж таки урожайність і збільшення зберігання процесу вологості під посівну кампанію.
Не обійшлося без подарунків. Сьогоднішніх працівників та тих, хто працював на господарській ниві десятки років тому, привітали цінними подарунками та відзнаками. Не забули у «VITAGRO» і про військових, які несли та несуть службу у зоні проведення антитерористичної операції. Тут розуміють, без їхньої відданості українському народові неможливо було б збирати гарні врожаї та бачити мирне небо.
Він вже прийшов з АТО. Він був в Хмельницьку, потім в Старобельську був. Дуже подобається все чудово, весело, святково. Ну дійсно свято.
Люди кажуть, з приходом на землі Шарівської сільської ради такого агровиробника, як група компаній «VITAGRO», почали сіятися поля і збиратися гарні врожаї.
До цього інвестора, що зараз був, буранів хватало. Як був совхоз у нас, був, він у нас був мільйонером ще раніше був, що не це, з тих часів, то він не цей. То туди буранів не було, все, у нас був елітно-насінницький совхоз. Ми постачали насінням на всю область і на все було. А зараз вже не це таке діло, потім вже пішло цей розвал, це все, і нема кому. Пішов оцей інвестор, каже, зараз все, поля чисті, посіяні, все гарно, красота.
Турбується «VITAGRO» не тільки про золоті ниви. Велика увага аграріїв прикута до підтримки села. Виконання соціальних угод, численних завдань від соціальних закладів громадян не залишається без уваги.
Сьогодні є спонсором цього свята, відзначили ветеранів праці, керівників установ, хлопці, які сьогодні прослужили і служать в АТО. З аграрною компанією ми працюємо 2,5 роки, коли вони зайшли сюди на співпрацю з ДП ДА Шарикою, яке підпорядковане Аграрній академії наук.
2,5 роки ми вже працюємо. Заключена у нас соціальна угода. І, відповідно, соціальні угоди надаються кошти всім установам, які сьогодні є на території Шарівської сільської ради.
Хочу подякувати всім тим, хто організовував це свято, подякувати тим, хто приймав участь в ньому, подякувати тим людям, які фінансово підтримували проведення такого чудесного, красивого свята, яке відбувається сьогодні в Шарівці. Хочу особисто подякувати братам Лобозюкам, а особисто Петру Петровичу за підтримку школи, навіть нашої музичної дитячої шарівської школи, яку ми створили з братом, з Євгеном ще в 1992 році. На жаль, зараз її утримати не так легко, але при кожному звертанні до Петра Петровича він йде на зустріч, і ми то підлогу вставили, то стільці придбали. Це дуже велика вдячність.
У цій компанії розуміють, державної підтримки на все не вистачає, тому підтримувати село потрібно, тим більше, коли воно є годувальницею та колискою України.
Сьогодні наше першочергове завдання – це створювати веселий настрій в селі, створювати такі якісь мінімальні, хоча б ті, що ми можемо створити, блага для села. Тобто щось відремонтувати будинок культури, зробити якийсь гарний концерт, подарувати подарунки і запропонувати ті самі робочі місця на селі. Опікуватися соціальною сферою сьогодні – це наш прямий обов'язок. Тому що якщо ми сьогодні не будемо дивитися і не будемо ремонтувати, допомагати школам, як оргтехнікою, так і ремонтувати ті приміщення, спортивні зали, не будемо допомагати дитячим садочкам, не буде тої молоді, не буде тих дітей в селі. А не буде в селі молоді, для нас, для аграріїв, це, напевно, крах. Тому що саме з тих дітей виростають молоді спеціалісти, механізатори, комбайнери, доярки і ті працівники, які сьогодні працюють в нашій компанії, завдячуючи яким сьогодні ми маємо ті гарні показники.
Свято людям сподобалося. По гарній традиції група компаній «VITAGRO» влаштувала святковий розіграш призів. Наприкінці дня кожен із шарівчан отримав коровай, випечений із борошна нового врожаю.